Вітаю, ви дивитесь «Захід.нет новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про повістки до війська для наших депутатів. Напередодні у Львові депутатам обласної ради вручили повістки від територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, по-старому до військкоматів. Процес відбувався просто під час реєстрації у холі обласної ради перед початком сесійного засідання. Вручення запрошень від військових стало несподіванкою для багатьох місцевих депутатів, але не для всіх. Заступник голови Львівської обласної ради Юрій Холод зазначив, що він знав про прихід військових. Холод теж отримав свою повістку, і іронії цій ситуації додає та обставина, що цей політик і чиновник фігурує у журналістському розслідуванні видання «Наші гроші Львів» як той, хто допомагав відправляти за кордон ухилянтів через систему «Шлях». Практика вручення повісток депутатам у нас зараз доволі рідкісна. Частіше їх показово вручають порушникам комендантської години чи любителям російської музики. Тобто використовують повістки як засіб і як спосіб покарання. Запрошення до ТЦК у Львівській обласній раді отримали загалом 34 із присутніх на сесії депутати. Ще семеро депутатів повістки не отримали, оскільки не реєструвалися перед голосуванням, перед сесією, перед засіданням. Ось як просто можна було уникнути запрошення від військових. Вручення повісток відбувалося у спокійній, культурній атмосфері. Ніхто нікого не ловив і в автобус силоміць не пакував, не запихав, хоча на таке видовище народ, без сумніву, охоче би подивився. Відтак, уже сьогодні депутати мали би піти до центрів комплектування і соціальної підтримки, і цікаво простежити, чи хоча б хтось із них, із цих 34 депутатів, які таки отримали повістки, опиниться врешті у війську. Зранку у соцмережах з'явилося фото депутата Юрія Раделицького біля центру комплектування. Щоправда, хвилюватися йому нічого, оскільки виявилося, що Раделицький має бронювання як викладач університету. Ну а вже згаданий Юрій Холод теж розповів, що він надав усю свою інформацію. Він офіцер запасу, але до війська теж не потрапить, бо має бронювання за посадою. Йдемо далі. Депутат Степан Пилип від фракції «Батьківщина» теж отримав повістку і відвідав військкомат, де навіть пройшов медкомісію. Під мобілізацію він не потрапляє, оскільки має трьох неповнолітніх дітей. Депутат каже, що він показував посвідчення багатодітного батька, але його все одно змусили прийти, пройти медкомісію і витратити на це декілька годин. Історію із роздачею повісток депутатам облради Степан Пилип назвав піар-акцією, і важко тут з ним не погодитися.
Серед інших відмазок депутатів згадаємо ще пояснення 28-річного слуги народу Романа Феденяка. Він не може йти до війська, оскільки пошкодив собі меніск і навіть на сесії приходив із гіпсом на нозі. Хоча мобілізація триває вже майже півтора року, і як раніше Феденяку вдавалося уникати цієї мобілізації, він не уточнив. Ще один молодий депутат Захар Миляник від «Голосу» вирішив вступити до приватного університету бізнесу і права і здобувати додаткову освіту. Це наразі рятує його від фронту. Взагалі у багатьох українських чоловіків зараз виникло таке непереборне бажання знову стати студентами. Як бачимо, депутатів Львівщини на фронт ніхто відправляти не поспішає, уточнили їхні дані, ну і далі гуляйте, відпустили додому. У більшості є бронь або ж вагомі особисті причини до війська не йти. Хоча, відповідно до закону, заходи мобілізації не стосуються лише депутатів Верховної Ради України, ну а обранців із місцевих, районних, обласних рад можна призивати на військову службу на загальних підставах. Дехто відразу після вторгнення росіян пішов до війська добровольцем, і у Львівській обласній раді теж є такі депутати, їх було 9, і двоє з них вже відслужили і тепер демобілізовані. Навесні цього року «Рух Чесно» опублікував детальне дослідження про депутатів, які воюють. У більшості партій кількість депутатів, які стали на захист батьківщини зі зброєю в руках, перевищувала 10%. Серед лідерів були «Свобода» із показником 22% і «Голос» 21%. А якщо говорити не у відсотках, а оперувати точними числами, то від «Слуг народу» у силах оборони було 434 депутати. Це найбільше із великим відривом. Далі «Європейська солідарність» 391 депутат, і це доволі вагомі показники, навіть якщо беремо у масштаби усієї країни. Велика і виснажлива війна триває більше року, і в нашому війську, безумовно, потрібні резерви для ротації, доукомплектації, для заміщення втрат. Звісно, що цей важливий обов'язок мають виконувати всі громадяни, незалежно від того, є у них депутатський значок чи такого значка немає. І дуже важливо, щоб у випадку показових вручень повісток, а саме такий процес і таке явище ми побачили у Львівській обласній раді, потім усі ми бачили результат. Поки що такого результату взагалі немає. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.